Рідне місто Зіньків, скільки весен років цвітом крашає, зіркою сяє, і квітуча земля, і ніжний спів солов'я місто вітає, барвами грає. Пісня єднає і в небеса, зіркою сяє твоя краса.
Моє рідне місто, мій Зінькове.
Люблю тебе за те, що ти моя батьківщина.
За те, що тут моя родина.
За те, що щастя тут живе.
Люблю своє місто за його неповторність.
За працьовитих і красивих людей, які тут живуть.
За яскраве та безтурботне дитинство.
За можливість вчитись, творити, розвиватись і досягати своїх цілей.
Дякую за прекрасні троянди, якими ми любуємось.
Дякую тобі, мамо, за те, що тут мене народила.
Зіньків – дружнє місто, місто веселих свят та фестивалів.
Так, саме сьогодні, в день народження міста, мали б голосно звучати пісні та музика.
Та не сьогодні, не тепер. Адже в нашу домівку вірвався підступний ворог, який плюндрує нашу землю.
Зінькове, ти став домівкою для тисяч людей, які шукали прихистку, тікаючи від холодної і жорстокої війни.
Дякуємо Богу і нашим захисникам, які мужньо боронять нашу землю, щоб ми почувалися в безпеці.
А день народження нашого міста ми обов'язково відсвяткуємо гучно, з усіма почестями, так, як завжди.
Відсвяткуємо разом з нашою перемогою дуже швидко. І буде ще гучніше, ще веселіше і значно свідоміше.
З днем народження, любе місто!
З днем народження, Зінькове!
Гостинна і щедра земля золота, і мова твоя солов'їна, це рідний наш край, Зіньківщина.
Свята, єднайся, зіньківська родино, гостинна і щедра земля золота, і мова твоя солов'їна, це рідний наш край, Зіньківщина свята, єднайся, зіньківська родина. Єднайся, зіньківська родина.